Історико-ідеологічні лекції. Вивчаємо історію разом. Слава Україні! Я Ладанай Ярослав і моя нова лекція. Хочу принести вибачення, що минула лекція вийшла трішки в скороченому варіанті. В результаті технічних операцій відео було трохи обрізано. Ось тема сьогоднішньої лекції – це є окраїнність України. Назва нашої країни, Україна, з'явилася у останній чверті дванадцятого століття. Уперше в Іпатіївському списку повісті минулих літ, де літописець розповідає про смерть переяславського князя Володимира Глібовича у тисяча сто вісімдесят сьомому році, хочу наголосити, сказано: «І плакали по ньому всі переяславці. За ним же Україна багато потужила». Через два роки, у тисяча сто вісімдесят дев'ятому році було відзначено, що князь Ростислав приїхав до України Галицької. Походження назви Україна здавна привертало увагу вчених, але однозначно якогось пояснення і досі немає. Одні дослідники пов'язували її зі словами «найвіддаленіша від центру частина території», певна околиця, біля краю, тобто погранична територія. Інші з іменниками край, країна, у значенні рідний край, своя країна, рідна земля. Земля населена своїм народом. І нарешті ще один погляд, за яким назва Україна нібито походить від дієслова «украяти», тобто первісне значення цієї назви – шматок землі, украяний, тобто відрізаний від цілого, який згодом став цілісним, окремою країною. Ну, напевно, найвірогіднішою і найпереконливішою слід вважати версію, яка пов'язує назву Україна зі словами «край», «країна», хоч зв'язок цей не прямий, а значно складніший. Вже у період феодальної роздрібленості Київської Русі, це приблизно дванадцяте століття, коли від неї почали одним за одним відділятися незалежні князівства, слова «Україна» набуло значення князівства. Уперше згадано в Іпатіївському списку повісті минулих літ Україну дослідники розуміли по-різному, як пограничну з Київською землею територію Переяславської землі, як усю Переяславську землю, названу Україною через те, що вона межувала з Половецьким степом, як первісну Русь, тобто Київську, Переяславську і Чернігівську землі, чи навіть як усю Київську Русь. Проте найвірогідніше, що літописець саме назвав Україною Переяславську землю, але не тому, що вона межувала з Половецьким степом, а через те, що вона була окремим князівством.
Крім Переяславської України, була ще Галицька Україна, Волинська Україна, Чернігівська Україна, Київська Україна і інші України, які були самостійними князівствами. Це видно з того, що, наприклад, під тисяча сто вісімдесят дев'ятим роком той самий Іпатський список повідомляє: князь Ростислав прибув до України Галицької і взяв два городи Галицькі, а звідти пішов до Галича. З другої половини чотирнадцятого століття більшість князівств Київської Русі, на основі яких сформувалася саме українська народність, потрапили під владу Литви і Польщі. Від цього часу назва Україна почала вживатися і щодо цих двох частин території. Землі, підкорені Литвою, це Чернігівсько-Сіверське, Київське, Переяславське і навіть більша частина Волинського князівства. Іноді називались Литовською Україною, а землі, підкорені Польщею, це Галицька і частина Волинського князівства, Польською Україною. На час визвольної війни українського народу проти Польщі під проводом великого гетьмана Богдана Хмельницького, як зазначає Скляренко, Україною називалися не тільки Запорозькі, а вже всі наддніпрянські землі. Очевидно, що від цього часу під Україну слід розуміти цілу країну. Згодом ця назва поширилася і на інші східноукраїнські землі. Західноукраїнські землі і далі називалися Руссю, але поступово назва Україна поширилася і на західний регіон і стала спільною для всієї етнічної території українців. Зміна національного етноніма русин, руський і слово Русь, а не Росія, хочу наголосити, на українець і слово Україна була історично необхідною. Перехід, перехід від цього е, старого до нового етноніма став своєрідною протидією жорстокій агресивній політиці царизму, який ставив собі за мету денаціоналізувати українців і розчинити їх у їхньому великому общеруському морі, як зараз роблять деякі російські політики. В умовах, коли Московська імперія з загарбницьких мотивів присвоїла собі історичну назву України Русь, а для панівного етносу запровадила трохи підправлений від слова «руський» етнонім «русський» і поширила його і на мешканців історичної Русі України, перехід від самоназви «русин», «руський» до етноніма «українець» завдав істотного удару по імперській ідеї московського самодержавства. Це мало величезне значення для утвердження національної ідентичності всього українського народу. Спочатку суто географічна назва Україна поступово перетворилась в національну ідею, яка об'єднала в одне ціле такі історичні і географічно не схожі між собою регіони, як Полісся, Сіверщина, Слобожанщина, Донбас, Наддніпрянщина, Причорномор'я, Волинь, Поділля, Буковина, Закарпаття, Прикарпаття. Присвоївши собі давню назву нашого народу, імперська Москва тим самим сподівалася загальмувати, а потім знищити наше прагнення до самобутності, до незалежності. Отже, для нас є дуже важливим той факт, Що незалежно від свого походження слово «Україна» означало козацьку державу, створену гетьманом Хмельницьким. Звичайно, ніякої окраїною Російської імперії, як зараз тлумачать нам російські історики, російські політики, вона ніколи не була і весь час претендувала на повну державну самостійність. Саме через це вживання слова «Україна» в царській Росії було заборонено. І лише тоді, коли царським чиновникам стало ясно, що це слово не можна знищити і стерти з пам'яті українців, було вирішено його дискредитувати. Російські шовіністи стали пояснювати назву нашого краю як «окраїна Росії», тобто, тобто вклали в це слово принизливий і невласний, невластивий йому зміст. Також з історією виникнення назви Україна тісно пов'язане правило вживання прийменників «на» і «в» при позначенні місця або простору. Як правильно сказати, живу на Україні чи в Україні? Приїхали на Україну чи в Україну? Це дуже актуально. Тому що зараз, коли ми дивимося новини українських телеканалів і російських телеканалів, то бачимо зовсім дві різні картини. Давайте поговоримо про це. Прийменник «в», «у» в просторовому значенні вживається тоді, коли йдеться про щось ціле, докладно окреслене, компактне, центральне, наприклад, про країни, міста, населені пункти в Англії, у Франції, в Угорщині, у Росії, у Польщі, в Литві, у Львові, у Ніжині. У цих випадках нікому на думку не спадає сказати на Англії, на Франції, на Угорщині, на Росії, на Львові. Коли ж йдеться про складову частину країни, про якусь її етнографічну територію, про частину міста, віддалені від центру околиці, тоді вживається прийменник «на» на Волині, на Поліссі, на Донбасі, на Запоріжжі, на хуторі, на селі. Тобто на селі, а не в місті. Щоправда, в деяких випадках і частини країни, і частини міста з огляду на особливі історичні умови могли виступати своєрідними політичними, культурними або навіть адміністративними центрами. Тобто, і тоді щодо них вживалося значення прикметника в, у, у Квебеку, у Галичині, у Святошині. Але таких випадків є порівняно, порівняно небагато. Оскільки Україні цими спочатку назива, Українами спочатку називали окремі удільні князівства, що відокремились від цілої держави, а потім і країна, як уся східна частина етнічної території українців перебувала у складі Росії. При просторових визначеннях щодо України здавна закріпився прийменник «на». Проте і в народних піснях, і в літературній мові обидва прикметники «на» і «в» Часто вживалися паралельно на Україні і в Україні, з переважанням тієї або іншої конструкції в окремих письменників або в певних літературних жанрах чи стилях. Сьогодні, коли Україна є самостійна, суверенна і незалежна держава, немає жодних підстав вживати необґрунтовану і, по суті, образливу конструкцію з прийменником «на». Отже, єдино правильна форма в Україні. Ну, на цьому наша лекція завершується. Дякую за увагу всім тим, хто слухав цю лекцію. До побачення, щасти вам!